Закарпатська художниця привезла до нас пастелі, показує свої натюрморти, які продовжують традицію класиків закарпатської школи Ерделі та Бокшая. Та найбільша частина її творів – портрети у пастелі. Багато експериментувала, але зрозуміла – найближчий до сорочки реалізм.
Зараз я насправді повертаюся до себе, але вже якось через якийсь такий пройдений шлях. Так, портрет – це мій улюблений жанр, найцікавіший, бо хіба є цікавіший об'єкт за людину.
Свою людину художниця добре вивчає, бо на полотно переносить не тільки зовнішні риси, а й натуру людини, її професію, уподобання. Малює реальних людей, але не підписує їхніми прізвищами, лише родом занять чи зацікавлень.
Вона зуміла у своїх портретах, окрім того, що передати психологічний образ тієї натури, яку вона змальовувала, вона зуміла передати цей колорит. Колорит характерний художникам Закарпатської школи.
Наталія Сіма до того ж пише новели і багато мандрує. Свої картини із поїздки Тибетом художниця обіцяє з часом привезти до Львова на виставку.